Акції на кшталт «Зробимо Україну чистою» проводяться навесні майже по всьому світу. На сьогоднішній день їх влаштовують у ста дванадцяти країнах.
Ці країни — це і африканські країни, і е, тихоокеанські країни, острови, і ну, майже відсотків сімдесят-сімдесят п'ять усіх країн світу виходять на подібну акцію в своїй країні.
В Україні ця акція, розповідають її координатори, за п'ять років піднялася з регіонального до загальнонаціонального рівня.
Слово Олег для загальна світова ініціатива презентації, щоб у нас є координатори по
Полтава також не залишилася осторонь.
Зараз ми займаємось тим, що залучаємо координаторів по районах, е, по селищах. Е, Хто де хоче приєднатися до акції, зв'язується з нами, контактує з нами. Е, І ми сподіваємося, що в цьому році знову всі будуть забезпечені рукавичками та мішками.
Активісти планують навести чистоту в одинадцяти зелених локаціях міста. Одна з особливостей цьогорічної акції – прибирання поєднають із просвітницьким фестивалем.
Фестиваль буде відбуватися в цей же день після прибирання у дендропарку. Ну, там буде створене таке собі невелике екомістечко, де будуть представлені там соняч... ну, альтернатив... альтернативні джерела енергії, вегетаріанська кулінарія плануємо. І, в принципі, найголовніше – це буде організоване висадження дерев.
Локацій.
Проте, говорить директор дендропарку Михайло Шлафер, ці акції лише в тому випадку матимуть результат, якщо будуть
Тобто, якщо цим менш культурним людям було
тричі.
проводитися регулярно.
Україну зробити чистою можна, а підтримувати Україну в чистому вигляді на протяжении какого-то времени, вот это та работа, которая тяжелая и неблагодарная, потому что это нужно делать постоянно.
Саме ж наймасштабніше прибирання в усіх куточках України розпочнеться двадцять п'ятого квітня о десятій годині ранку.